Саміт взагалі річ дуже позитивна, тому що якраз спілкуються між собою безпосередньо громади, які налагоджують відносини. І так, після першого саміту, який проводився по Луганщині, було багато напрацювань. На жаль, є ситуація того, що територія майже окупована, і ми не можемо повноцінно, як наші там колеги з Києва чи з інших регіонів, відновлювати будівлі. Але ми зробили акцент на гуманітарну, на гуманітарну складову, в тому числі це і була техніка, яка необхідна для підтримки як обороноздатності, так і діяльності громад. І тому саме на це ми зробили акцент і з п'ятьма громадами пропрацювали. І сьогодні представлена одна із громад наших партнерів, яка постійно підтримує нашу Старобільську військову адміністрацію, це Люблінське воєводство, з якими у нас і ряд зустрічей був, і ми вийшли на меморандуми, і надавалася і гуманітарна допомога саме для мешканців області, і в тому числі і технічна допомога. Ще раз скажу, на жаль, не можемо поки що відновлювати житло, тому що окупована територія, але в дуже багатьох програмах участвуємо, і навіть ті програми, які дозволяють нашим громадянам з Луганщини отримувати житло в інших регіонах, тобто як з МОМ ми працювали, і в тому числі з нашим урядом на п'ятсот двадцять сім сімей для того, щоб отримали вони квартири на Львівщині. Пропрацювали цей проєкт, вийшли в меморандуми разом з МОМом, разом з урядом, разом з Львівською областю. І саме так забезпечимо наших громадян новим житлом, яке вони втратили.